Продається земельна ділянка під будівництво. Село Соколівка Косівського району. В ділянці є 18 сотиків. Вона знаходиться біля річки. Неподалеку гори, приємний краєвид. До ділянки заїзду фактично немає. Є тільки відведена стежка, з якої можна зробити дорогу. І так. Також в цих 18 сотиків включений сад, який знаходиться чуть далі за даною ділянкою. Відразу за садом йде річка.
Велик не стіни.